Спалена будівельна техніка, побитий сторож та молодики спортивної статури, які намагаються потрапити на територію. Це не жахи дев'яностих, а сьогоднішня реальність будівництва багатоповерхівки на вулиці Струтинської, тринадцять А.
Ми навіть, щоб знайти запчастини на нього, їздили, шукали по всій Україні, зібрали його, бачите, все. І прийшли за один вечір, покидали коктейлями, якимось запальною сумішою, і бачите, ну, вигоріло повністю, все електроніка, воно відновленню не, ну, не підглядає, просто, ну, як металолом, можливо, щось і можна здати і все.
Директор підприємства «Агротехноекобуд» вважає, що це справа рук не простих хуліганів, а є спланованою акцією від рейдерів, які вже давно поклали око на їх незавершене будівництво. Адже спалений екскаватор – це не перший напад на будівельний майданчик.
Це хотів звернути увагу на ескаватор. Бачите, вийшло як, ми якраз його зробили після капремонту, і відповідно ще е, КрАЗ на базі автокра... автокран на базі КрАЗа теж спалили, і трактор «Білорус». І ми скільки були вже, ну, нічого не можемо добитися, щоб хоч вияснити, що, куди, як. Навіть не хотіли взяти на експертизу самі ці, ну, коктейлі молото, чи як воно називається, розумієте?
Через подібні бандитські напади будівельна компанія несе колосальні збитки. Доводиться заморожувати будівництво, відправляти працівників у вимушені відпустки, через що вони втрачають і роботу, і зарплату. Директор «Агротехноекобуд» Роман Кричфалушій публічно звертається до правоохоронних органів з вимогою зупинити злочинне свавілля рейдерів, які до цього часу працюють методами дев'яностих. І все це їм сходить з рук.